Скорпіони, привіт! Гороскоп вам на серпень місяць. Так, скорпіони. Ось ця карта показує, що в цьому місяці буде вам трішки важко. Важко в стосунках, важко в роботі. Якщо в стосунках, чому в стосунках? Бо ви багато взяли на себе, вам важко справлятися. Віддайте трішки обов'язків комусь іншому, бо надірветеся. Ця карта показує, що до вас спішить або якийсь мужчина вам допомогти, або це якась новина корисна, або щось буде потрібно швидко рішити. Але все ж таки, що вам буде треба, це сила, це ви як людина, ви сильна, ви справитеся. Здоров'я хороше, ви все зможете. Карта говорить вам да. Якщо ви чогось очікуєте, то карта говорить вам у цих планах ваших так. Давайте подивимося вам пораду карт на серпень місяць. Заключимо. Адреналін. Вона говорить, що буде важко. Чому багато? Чому важко? Тому що знову багато справ. Вам потрібно скласти, що правильно зробити? Список справ і записати все, і потім по ньому робити. І так ви все встигнете зробити. Коротше, ви відбиваєтеся, але справляєтеся. І це показано по всіх картах, що все буде летіти, все треба швидко робити, багато справ, але ви зможете. Ви сильна. Гарного дня!